Зривається дощик, а квіточки набирають сили. Вже мене один раз дощик проганяв з городу. О, як воно цвіте, як воно красиво цвіте. Мої лялечки такі гарненькі. Зараз вона біла, а потім буде рожева і червонітиме. Так, гібіскуси простенькі цвітуть. Ой, яка ніжна. А сортові ще ні. А подивіться на цей. Це ж взагалі красень. А це похороплідник. Тільки збирала і знову повно, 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 повно. Ой, от туди зараз підемо. Це взагалі які величезні і дуже красиві. Японська айва. Ще зелена. Мені так подобається цей будячок. Він тут росте. От такі красі. З туйками. Це новенькі сорти. Цікавий. А це спаржа. Кажуть, некрасива. Та ви що? Та подивіться, яка красунька. Ну, дуже красива. І барбарисику подобається. Райські яблучка, дивіться, яблучка такі, <laughs> і такі крупні, такі красиві. А це каріоптеріс варігатний. Та щоб у мене не було чорнобривців, та ви що? І навіть є соняшник. А як же? Полуниця. Оцю я з'їм. Да. Яке там сьогодні? 18, 19. О, і цю я з'їм. Бачите, Брайтон який. Сонечки.
Вербочка декоративна, я її так підстригла. А он які. Оце маленька лапчатка жовта. Ви думаєте, я її зібрала? Ні, ніколи. Відіки треба знімати. Базилік. У мене багато таких кусочків. Там, там, там. З помідорчиками салатик. Мамочка, яка смакота. Це в мене пізні огірки. А тут я їх так ріденько посадила. Ось бачите, повилазили. Вон, вон. Травку треба оце поубирати. І буде. А то моя сусідочка. Оце баклажанчики цвітуть. Ой, які великі, гарні. Чудо-юдо. І такий базилік, і такий, і такий. Я його попідстригала трохи, насушила баночку. А це мій батат. А це мій пінесетум. І капусточки трохи є. Помідори вже їмо тиждень. І красоти для очей багато. Ну, які маленькі, простенькі. Оце в мене декілька кущиків, але такі є яскраві. Нектаринчик. Так, ще трошки буду зривати. А це всім дівчаткам, щоб у вас все було добре.